Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Мабуть, уперше людина побачила своє портретне відображення саме у воді. Історія, на жаль, не залишила нам жодних свідчень про той далекий період. Інша справа – фотопортрет, який чимало може розповісти нам цікавого. Ось цей рекламний проспект польського фотографа Юліана Дудкевича від 1871 року вперше прикрасив фронтон будинку у місті Коломиї на вулиці Панській, тепер Театральна, місце знаходження якого вже неможливо встановити. Його амплуа – знімкування не тільки самих портретів, але й фіксація народних типів гуцулів та покутян в околицях тогочасної Коломиї. Своїми світлинами Дудкевич намагався передати риси модного тоді в Європі художнього світлопису, що наближав їх до живопису, особливо імпресіоністичного. За такі успіхи у фотосправі Дудкевича нагородили золотою медаллю заслуги. Одним із перших українських фотографів, направду, вважають Омеляна Юркевича, який 1890 року відкрив у приватному помешканні Коломиї на вулиці Валовій власне фотоательє. Протягом недовгого часу він переніс свою робітню у більш вигідний район середмістя, що на теперішньому проспекті В'ячеслава Чорновола. В неіснуючій нині будівлі друкарні, яку називали кам'яницею братів Білоусів, що на теперішній вулиці Михайла Грушевського, майстер видавав фотознімки власної роботи, які згодом також стали безцінним спадком для нащадків. Саме завдяки Юркевичу було оприлюднено портрет української оперної співачки світової слави Соломії Крушельницької, яка вперше постала перед коломийською публікою 1898 року. Через рік Юркевич полишив Коломию.
А його фотолабораторію перебрав польський фотограф Владислав Дроздевич. Це до нього в фотосалон «Мариля» взимку 1903 року завітав класик нашої національної музики Микола Лисенко, залишивши добру згадку на час гастролей Західною Україною. Будинок зберігся, тільки вивіски вже давно нема. Та ми можемо лише здогадуватися, чому саме пан Владислав назвав своє ательє Марилею. Можливо, на честь доньки або якоїсь іншої невідомої жінки. І досі фотографічні відображення його клієнток вражають не тільки майстерністю виконання, але й зразком одвічно нев'янучої вроди. Неподалік, на бульварі Лесі Українки в дещо зміненому вигляді до нашого часу достояв будинок цісарсько-королівського фотографа Олександра Кіблера, уродженця Франкфурта над Майном, що в Німеччині. Його коломийська мистецька робітня була схожа водночас на хімічну лабораторію і вернісаж, тому й ставала чимраз популярнішою. А про високий статус портретиста нагадував імператорський герб. Чого тільки не говорили городяни про нього, наче він гіпнотизує молоденьких панянок. Але те, що Кіблер володів шармом справжнього ловеласа, таки було правдою. Серед його вихованок певного мистецького успіху у світлописі досягнула Михайлина Гнатковська, прозвана містянами Мишкою, фотографічно-артистичне ательє якої розміщувалося на тодішній вулиці Пілсудського, нині Чорновола, 16. Вона, як представниця новітнього міжвоєнного покоління, вже не використовувала застарілі паспарту, клала тільки штемпелі зі своїм прізвищем. Після Другої світової війни вітрини коломийських фотографічних салонів стали більш просторими. Але високопрофесійних майстрів радянської доби зосталося обмаль. Галерея фотопортретів, зроблених часто трофейною апаратурою, являла виразний соцреалістичний плакатний стиль. Однак і вона заповнила гідну нішу в нашій історії. З проголошенням Україною незалежності появилися нові імена на теренах коломийської фотосправи. Зокрема такі, як Ярема Проців, художник Міжнародної федерації фотомистецтва, член Спілки фотохудожників України, творчість якого, здається, не терпить коментарів.
Все своє свідоме життя поєднав із фотоапаратом і знаний фотомитець Михайло Друляк, а також його колега і недалекий сусіда Василь Солощак. Тут ви не побачите громістких і від того не менш патріархальних дерев'яних апаратів. Процес виготовлення фотографій максимально автоматизовано і комп'ютеризовано. Звичним залишився сам підхід над створенням портрету пересічного відвідувача. Сталими зостались відчуття, між якими пролягла невидима грань, чітке розмежування, де висока мистецька школа, а де псевдомистецтво. Літ, обдмухавши пилинки, мов вернувши з небуття, вас дістану на хвилинки давні клаптики життя. Бо на кожнім тім портреті мій давно забутий рід, бабця в вишитім корсеті, з парубоцьким чубом дід. Подруг з тіткою багато, тітка краща серед них. Молоді ще мама й тато, лиш роки в очах сумних. В думці постаті зринають, воскресаючи на мить, що померли вже, не знають, лиш моя душа щемить. І я не вічно буду жити, як урветься серця стук. Вам прийдеться залишити фотографії кілька штук. Не спішіть їх викидати, прошу я завчасу вас. Може, схочете дістати випадково в вільний час. І, долаючи дрімоту, ту холодну, вікову, посміхнусь до вас із фото, тихо в згадці оживу.